Що ми маємо тут? Динозаврика маємо. Що ми ще маємо? Пляж. Хочемо подивитися пляж. Що тут працює, що не працює. Динозаврики. Море таке ж саме, таке саме, як і там було, там, де ми були на морі. Чесно сказати, ну, купатися можна. Не противно, бо нічого не плаває коло тебе, водоростів немає. Мутнячок, пісочок і все. Яхта, ну, бачите, цей ресторан яхта. Динозаврики. Динозаврики працюють. Є туалет. Дуже. Шкода, що немає цього, як він називається, душ. Цікаво, чи є. Так, купатися. Ну, все. Точно таке все, як і там, де ми були, тільки що. Море, оцей ресторан. Один в один. Тільки що це тут приваблюють ці дракончики. А, і ось там горочка для дітей. Парк Діно ось цей. Ось тут іще шевеляться. Ну, тобто батут працює. Ну, в общем, цей парк весь працює. Все добре. Вже давно всі цей поняли, тому що пляж відкритий. Сарафанне радіо швидко працює. Люди вже почули, приїхали. От. Туди ми не підемо. Який там пляж, атракціон для діток. Підемо оцей. Тому що ми машину нема куди припаркувати, приїхати можливо. Мені, ну, я сюди, как бы, не ходок. Далеко їхати. Парк цікавий, але Треба розуміти, для чого ти сюди їдеш. Ну все тоді. До зустрічі на каналі. В общем, якщо захочете заїхати до ось цього пляжу яхта, да, фонтан, Фонтанка називається, то краще заїжджати з вулиці Гагаріна, по Гагаріна вниз, з головної дороги. І тоді прямо потрапити до цього яхти і до динозаврів, ось туди все прямо. От зараз ми так виїжджаємо. По-перше, дорога коротша, а по-друге, не треба ось цими маленькими вуличками, дачками виїжджати і не виїдете на ось цю дорогу, на оцей пляж, де не облаштований. От, тому майте на увазі, кому цікаво. Забивайте дорогу не, не пляж Фонтанка, а вулиця Гагаріна. І тоді ви заїдете так, як треба. На Фонтанку. Знак Фонтанка, ось видно. Ось тут повертать. І тоді буде потрапити туди на той пляж, як треба.